Отакої. І таке буває. Забув про талгарську красуню. Було три плоди, два залишилося між гіляками і не звернув увагу. І ось тільки що побачив і зібрав урожай талгарської красуні. Два плоди, друге плодоношення. Трошки вона попала на такий сквозний вітер з морозом весною. Тому дуже мало плодів зав'язалося на друге плодоношення. Це п'ятирічне деревце на насінневій підщепі. Ось таких два плоди. Зараз їх зважу. Цікаво, яка їхня вага. Такі гарні грушечки. От. 210 одна красуня має. І зараз візьмемо другий плід. І другий плід має 208 грам. Ось такі дві красуні, два плоди талгарської красуні. Дякую за перегляд цього відео ролика.